Що ж, доброго вечора всім. Сьогодні вирішив для вас записати такий коротенький, невеликий, такий непоганий міні-огляд по криптовалюті, по фондовому ринку. Дуже багато людей зараз боїться. Дуже багато людей зараз не знають, що їм робити і так далі. Ну, я надіюсь, сьогодні те, про що ми поговоримо, буде вам дійсно корисним. По крайній мірі, мені хотілося б, щоб це було для вас доволі таки корисним. Розберемо декілька варіантів сценаріїв, декілька варіантів, які, в принципі, зараз малюються, і визначимо, коли дно по біткоїну, бо, в принципі, біткоін зараз більше всіх, я думаю, і цікавить. Серед усіх, так би мовити, активів. Тому давайте з нього і почнемо, і перейдемо до фондового ринку, до очікувань по ставці ФРС загалом і завтра. Отже, якщо говорити про біткоін, боже, ну, знаєте, воно дуже тяжко, дуже довго так пиляє, да, ми вже бачимо цей лютий запил нелюдський, у нас далі зберігається цей мінімум. До речі, багато хто чекає, що ми його оновимо, але от не знаю, до речі, от я би поставив навіть під питання цей момент, зараз поговоримо, чому. У нас є, ну давайте виділимо рівні, які я виділяв на іншому цьому, 57 тисяч плюс-мінус рівень і 52 тисячі. Це наші, коротше, грубо кажучи, основні рівні підтримки. Ну і тут оця зона у нас далі зберігається поки що. Вот, подавав я на тижні в телеграм-каналі та й на минулому огляді говорили, що якщо, да, що якщо, типу, ми формуємо баланс, як в рамках балансу ціна біткоїна, ймовірно, буде ходити. Подавався такий сценарій, і він, в принципі, виявився правильним. Не хотілося мені цього, правда, не хотілося, бо я біткоін тоді мав лонг, ну, 61 плюс-мінус. Звісно, я тут частину фіксав, стоп кинув в БУ, але я не хотів, щоб мене вибивало в БУ. Ну, доля така, доля так працює проти нас, тому на долю ніколи надіятись не потрібно і на удачу, а тільки на факти. Вот. Відбувся баланс. В рамках балансу у нас були сформовані тут такі лоя, і ми сьогодні, в принципі, робимо зараз щось схоже на ложний вихід. Чи це може бути ложним виходом? Давайте поговоримо. Чи, можливо, заколем ще 57 тисяч. Зараз ми про цей момент поговоримо, всі фактори по об'ємному аналізу проаналізуємо. Можу сказати, що ймовірно, все-таки, якщо відкрити більший таймфрейм, то в теорії в нас може сформуватися в цій зоні дійсно ложний вихід. Це, ну, теоретично можливо. Чому? Тому що в нас найбільші об'єми проходили в районі 61 200. Ну і загалом також тут пройшли певні мінімальні об'єми. Вони не є, звісно, найбільшими за дану сесію, але в цій зоні вони майже аналогічні цим об'ємам. І це доволі таки цікаво. Ми бачимо лютий сплеск по дельті продажів на лої. Це не є неефективністю. Да?
Це не є неефективністю і так далі, але менше з тим, на лоях, коли така історія з'являється, прям імбаланс, на це здебільшого свідчить про те, що все-таки вони не є ефективні, ці продажі. Це гарний знак. Це дійсно гарний знак, бо дуже часто буває від такого ложного виходу дійсно формуються якісь... Ой, від таких типу неефективних продажів дійсно може сформуватися ложний вихід, коли ми отак торгуємося в рамках структури. Але давайте почекаємо для взяття позицій краще більше якихось конфірмів. Більше конфірмів буде, де в нас найбільший об'єм даного балансу, ну, даної сесії, він знаходиться отут. Великі об'єми тут проходили, район 61 200. Відзначаємо собі на графіку даний район і очікуємо. Просто очікуємо. Гарним підтвердженням для нас того, що от отут ми сформували ложний вихід, істинний, це буде те, якщо ми вернемося за дані об'єми і почнемо торгуватися над ними. Тоді, ймовірно, тут спокійно можна буде перезайти в біток, типу, мене вибило, знаєте, <laughs> і пішло вверх. Можна буде перезайти і очікувати по ходу вверх дійсного розвороту, що ми вже якби сформували оцю історію, яку очікували. Вот. Якщо ж ми не закріпляємося над цими об'ємами, торгуємося над ними довго, ну, в рамках от сьогоднішнього дня і так далі, то, ймовірно, заколи нижче дійсно можуть трапитись. Тобто ми дійсно нижче можемо сходити в район 57 тисяч, забрати. Тут у нас об'єми проходили, якщо проаналізувати весь даний, до речі, навіть не весь ріст, а от діапазон от з 52 до сюди. От мені цікаво, я навіть зараз на тіковому графіку натягну профіль об'єму, щоб, не знаю, чи дасть. Цікаво, чи дасть. Може, на дні дасть. Коротше, на Binance не дає. Давайте CME-шний графік відкриємо і натягнемо на тіковому графіку, от банально, профіль об'єма звідси до сюди. Дивіться, фактично в нас тут об'єми рівносильні об'ємам, що тут. Це нам говорить про те, що це ніяка не дистрибуція, точно, а просто корекція. Вот. І загалом тут у нас також проходили гарні проштовхуючі об'єми, і від їхнього тесту його можна розглядати як підтримку. Вот. Якщо ми, коротше, план такий. Якщо ми зараз не вертаємося за цей рівень і не робимо цього сетапа, да, про який я тільки що говорив, бо це може трапитись, може легко трапитись. Зараз всі отут хочуть шортити, типу, дуже сильно. І не завжди все виглядає так красиво, знаєте, не завжди ми оновлюємо всі мінімуми, при тому, що тут поглинають дуже гарно все-таки продажі. Ну, типу, ринкові продажі дійсно в цій зоні поглинаються, ну, непогано, я б сказав. Типу, через то далеко, думаю, ми не впадемо.
От, але менше з тим, почекаємо конфірма, бо якщо його не буде, ймовірно, прийдемо сюди, і тут треба буде вже дивитися ознаки розвороту, повернення в баланс і походу далі вверх. От, загалом. І, звісно, найгірший сценарій — це якщо ми проб'ємо 57 прям. Ну, чесно, я на цей сценарій відвожу, ну, відсотків 15. От в мене, типу, немає якось віри в похід в район 52 тисяч взагалі, типу. Враховуючи всі моменти поглинання, отут і оце все, от оця вся історія, ці всі фактори, що я вам наводив, типу, я не очікую такої глибокої корекції. Все-таки, ну, може бути всяке, тому торгуємо тільки від підтверджень, і буде нам, думаю, щастя. Ефіріум. Давайте перейдемо на ефіріум. На ефіріумі у нас також баланс. Малювали очікування можливого такого фейк-боса, да, ложного розширення. І зараз ми прийшли вниз баланс. Рівень, до речі, рівень от якраз 2920, моя точка входу по споту. Чи можна тут купити <laughs> ефіріум? Хоча б на спот. От чесно, дивіться, знову ж таки в нас, якщо включити зараз сесіонний профіль об'єма. Боже, чекайте. В нас найбільший рівень плюс-мінус тут знаходиться даної сесії. Якщо виходимо за нього, ну, чесно кажучи, це може бути при тому, що біткоін вийде, типу, за рівень 61 200, це може бути непоганим конфірмом для нас і непоганим індикатором розвороту. Тому, чесно кажучи, ну, якщо дивитись з точки зору спота, то ефіріум можна тут купити. Ну, я особисто тримаю свій ефіріум від 2920. Я не буду його продавати, тут не бачу сенсу. У мене я спочатково думав як, отут, коли ми сюди прийшли, я був купив по 2850 щось плюс-мінус на частину, решту думав, розглядав, можливо, підемо на 2500, там, на 2600. Але потім, коли ми зробили таке позиціонування, і я побачив активність крупного гравця тут, сильну, да, доволі сильну, то я вирішив, що все-таки, ймовірно, по ефіріуму можна добрати, і я тримаю поки що. Ну, це не то, щоб дуже великий відсоток від депа, я в ефіріум кинув там відсотка 3 від депа, але менше з тим я, ну, маю певну певність в тому, що тут може сформуватися розворот. Для ф'ючерсів нам потрібні конфірми, от оці, от, що я казав. Буде конфірм на бітку і такий же на ефірі можна брати також, стоп кидати за лой тоді. Типу, якщо таке буде, і це може сформувати непоганий розворот прямо зараз, навіть, чесно кажучи. Тому тут треба дивитися так. От, це якщо говорити про крипту. Давайте відразу перейдемо до домінації біткоїна, я думаю.
Якщо говорити, перейдемо до домінації біткоїна, щоб довго, знаєте, не ялозитись. Ну, дивіться, домінація повторно відретестила рівень 55%. Я за це казав якраз був недавно в телезі перед гонконгськими цими ETF-ами, що, ймовірно, такий ретест може бути, коли ми сюди прийшли, і так сталося. І це є непогано, що ми отримали реакцію. Бо, в принципі, звідси можемо і уцінитися. Я думаю, що падіння домінації не за горами, особливо якщо ми зараз відкатимо по бітку плюс-мінус цієї зони 57-59 тисяч, то, ймовірно, по домінації перспективи в нас будуть дуже гарні з часом. І буде зниження, перелив в ефіріум, в альткоїни. Зараз також пройдемося по альткоїнам, типу, які там думалися нам. Вот, якщо говорити, коротше, так, то по домінації я зберігаю свій прогноз, оце 57% вважаю сильним супротивом і очікую зниження далі, плюс-мінус, ну, може попиляємо, ніхто не виключає, але зниження, думаю, буде. Якщо подивитися ефіріум до біткоїна. Якщо подивитися ефіріум до біткоїна, то що? То в нас було гарне позиціонування, оцю всю історію, що тут було, ми дивилися, що тут аномальні об'єми проходили, я прогнозував тут розпил, вихід вверх, зараз ми йдемо на ретест. Я, в принципі, думаю, що все одно перспектива від цього рівня в нас лонгові, і лонгові дуже гарно, тому все зберігається, весь план. Окей, перейдемо по альткоїнам, які саме я торгую. Ті, що мій колега там торгує, його добори, ми розглянемо на наступному відео, тому не пропускайте, підписуйтесь також на телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Також зараз ексклюзивна пропозиція в нас по курсу є, да, по об'ємному аналізу. Таких пропозицій більше ніколи не буде, бо часу у нас на це недостатньо є, якби. От, тому, хто хоче придбати, в закріплених в телезі вся інформація є, пишіть менеджеру і все, ми ніколи не пишемо першими. Отже, на рахунок альткоїнів перейдемо, почнемо. DOT USDT. DOT USDT прийшов, ну, він далі торгується в непоганій зоні. Моя точка входу була в районі 5,8, яку я подавав тоді ще на якихось оглядах минулих. Чи можна зараз купити? Чесно, коли я дивлюся зараз на альткоїни, в мене складається враження, що або зараз, або дуже погано буде. Ну, типу, об'єктивно кажучи, що по доту, зараз ми розглянемо багато альткоїнів, от звідси капець як треба відростати, реально, звідси треба формувати екстремум, я вважаю. Ну, для цього, звісно, по біткоїну треба звідси відрости, тому будемо Мати надію. <laughs> На одних надіях я вже казав, що немає толку жити, але менше з тим контролюйте свої ризики навіть при покупці в спот щось, вот, але менше з тим виглядає непогано, як точка входу по доту. Отут дійсно непогано можна докупити, хто його не має. Хто має, не докупайте. Типу, все. На рівні частини маєте. В мене тільки один альт для докупки є і був, я вам про нього зараз скажу, ви, думаю, його знаєте. Вот, Кусама. Кусама USDT. На Кусамі та ж історія. Тут щось якісь фіби. О, на Кусамі та ж історія. Реально дивишся, от оцей, от ми затестили цей, ну, плюс-мінус цю зону підтримки, і реально або зараз, або ніколи. Причому всюди, якщо зараз подивитися по об'ємам, в нас тут проходять об'єми, і сильні проходять об'єми всюди. І, типу, реально, ну, краще нам би звідси відкатити, бо, бля, якщо не відкатим, то якщо це все спозиціонувати в шорт, то буде дуже боляче. Мені, чесно, не вписується в мою картину бачення по криптовалюті, що буде так боляче, що альта не, ну, більше рости зараз не буде, особливо ця фундаментально сильна. Це не тільки Кусама, це на всі нормальні альті отакі структури зараз. Тому я би докупив. Чесно, я тримаю так само на декілька відсотків від депа Кусаму. Ну і очікування в мене дуже бичі, ви всі знаєте, це можуть бути дійсно аж вплоть до АТХ, що по доті, що по Кусамі на бичці. Очікування. Добре. Ну і по ефіру АТХ теж звідти може бути. Теж або зараз, або ніколи, так би мовити, теж було би гарно сказати. Flow. Flow USDT. Та ж сама картина, прийшло фактично до точки входу. Не зважайте на цю позицію. Це я був ще давно, походу, подавав комусь цю позицію від пока. От ми тестили прям пока цього накопичення. Чесно кажучи, також, ну, бажано на все накопичення виходити вверх. Я думаю, це буде і оцей максимум. Коротше, перспектива є непогана. Також далі можна даже купити, хто його не купляв. І знову ж таки, контролюйте ризики, типу, не котлетьте повністю на це все, так би мовити. Реально. Арбітрум. Арбітрум. Арбітрум та ж історія. Та ж історія. Реально, тут величезні об'єми проходили, типу, в цій зоні. І зараз проходять, навіть коли ми підійшли сюди, якщо чесно. Я думаю, що звідси ми маємо відкатити. Ну, типу, ймовірно, все-таки я розглядаю таку об'ємну активність як захисну. Я думаю, що при розвороті бітка плюс-мінус цих значень ми, ймовірно, по арбітруму легко можемо побачити розворот. Тому я його повністю не купляв з цієї зони.
Я думаю, що я в районі долара все-таки дозакуплю його на решту об'єму, і загальна позиція в мене буде на 3% від баланса в арбітрумі на споті. От, на рахунок ф'ючерсів для альти, ну не знаю. Дивіться, звісно, самі, типа, ну, це надто ризиковано, я щось думаю, на ф'ючерси <laughs> щось купляти. Вот. Ну, це, коротше, рішення кожного, ти все одно там, що там, що там треба ризики, так би мовити, відповідні тягнути, але менше з тим, коротше, я вважаю, що арбітрум також виглядає доволі таки позитивно в загальному. І в загальному просто, ймовірно, якщо ми спозиціонуємо всю цю зону в продажі, то нічого позитивного ми не побачимо. От, тому плюс-мінус все-таки з цього балансу нам вартувало би вийти вверх, тому, не знаю, думаю, я тут докуплю. Можливо, от після даного відео вже трошечки його на спот і будемо слідкувати, будемо дивитись. Звісно, ситуація, ну, така не сама приємна, да, зараз і так далі, але я думаю, що все має бути добре. От, по крипті розглянули, фундаментал по крипті от недавно в Гонконгу ETF прийняли, да. Ясно, що на цьому гарно розгрузилися CZ, оце нині були судові процеси і так далі. FUD, FUD, FUD зараз. От, через то FUD це така історія, на нього куплятися прям не варто. До речі, цікаво, що по ставкам фінансування зараз. Ну, вони, до речі, от по альткоїнам особливо, я помітив, дуже шортові. От більше навіть по альткоїнам, чим по бітку. По бітку такі якісь непонятні. Вони взагалі весь час зараз дуже незрозумілі. От. Ну, менше з тим. От, пару альтів оглянули. Інші альткоїни я про все писав в себе в телеграм-каналі. Посилання, знову ж таки, в описі під даним відео. Тепер пропоную перейти до фондового ринку. А, також за лайткоін забув сказати, тут та ж історія, на його тримає 65. Очікування ті ж самі, по суті. От, чи хочете цю стару штуку купити, можете купити даже. Але я би от кого-кого, но його я не рекомендую тут купляти. Не знаю, не подобається. Вже краще купити щось, що виглядає покрасивіше, бо ладно, ви би його купили зі мною отут, в цьому балансі, типа, тут частину закрили і зараз тянете майже безплатні монетки, то окей, а зараз оце тут купити і тягнути, воно дуже довге, дуже неприємно. Хоча, коли домінація почне падати, я думаю, що LTC, ймовірно, може також підрости, ну, вже зараз не про це. Добре, переходимо до фондового ринку. Сьогодні вийшли дані по ВВП, якщо чесно, дуже <laughs> хороші вийшли. От, тому Dixie поки що, звісно, пиляє в цій зоні і, ну, мені нічого додати. Сценарій зберігається. Чи можемо ми забрати рівень 108-109? Можемо забрати.
Чи зберігається ймовірне зниження на фоні зниження ставки і зниження ставки десь літом і плюс-мінус перед виборами? Да, зберігається. Чи зберігається ймовірність QE перед виборами? Величезна ймовірність, і вона зберігається. Я думаю, сьогодні, коли буде засідання ФРС, ці всі моменти будуть підтверджуватись. Я думаю, будуть підтверджуватись вони. Про якісь підняття ставки, думаю, зараз говорити толку немає. Це бред абсолютно, я вважаю. Вот, тому так. Плюс, дивіться за нафту, ми говорили. Говорили з вами за нафту, подивіться. Минулого цього подавалося лонг до 91, з 91 відбувся розпил і дистрибуція, чистого виду дистрибуції. Зараз я все-таки очікую подальше зниження цін на нафту, що буде позитивно впливати на інфляцію. Не просто так ці всі заворушки на сході робились, не просто так все оце робилося. Не просто так, типа. Ну, нічого просто в цьому світі не робиться, треба мати на увазі. От, на перспективу це все-таки позитив. S&P 500. Непоганий були з вами, зловили розворот минулого разу. Тут зафіксували основну частину позицій. Ну, в цій плюс-мінус зоні, бо я фіксував тут. Вот, тут не добирав від поки. І зараз пиляємо, звісно, виглядає поки так собі, типа, тому поки дивимося. Чи зберігається у нас оця зона покупок? Да, зберігається, і подивимося, відкатимо чи ні, бо можемо, типу, поки що точок входу явних, якихось приємних по S&P я для себе не спостерігаю. Вот. Можемо, типу, піти в рамках канала. У нас такий сформований трендовий канал тут, і ми можемо легко піти вверх і винестися потім на неефективних продажах. Таке теж може бути, але чи це smart купляти тут? Ну, не знаю вже якось. Вот. Я позицій по ньому не маю, я не купляв, і нових поки брати не буду. Подивимося завтра, що буде на ФРС. Типу, бо може реально сходимо ще в цю зону, вот, і там треба буде дивитись, поки не smart. Лонгових ідей по S&P поки розумних якихось я не бачу. Якщо говорити про NASDAQ, та ж історія була. Ми в цій зоні продажів далі не можемо пробити продавця. Вот, тут така сама історія по рекомендаціям, по фіксаціям була, да, в цій зоні продажів. Відлетіли. Зараз так само у нас трендовий канал, такий дуже такий рівний флажок, ведмежа структура, по суті, але тому подивимося. Тут ще ми рівень поку цього накопичення 16600 не забирали. У нас два варіанти, думаю, може бути. Або ми ще відретестимо його, або знову ж таки вийде формація якихось неефективних продажів в результаті. Це вже потім треба буде дивитися, як ми почнемо розторговуватись тут. І типу винос вверх. Теж може бути, але тут я не бачу для себе точок входу, на жаль, ну не буду нічого брати так само.
Непогано ми забрали оці рухи, типу, дуже гарно забрали. Якщо взяти що S&P, що NASDAQ, типу, від лоя, ну, 5%. Ще дуже круто ми забрали на Теслі оцей рух до цієї зони продажів майже. Теж задетектили лой перед звітом, майже на 5, ну, 40% забрали чисто руху ціни, дуже гарно. Вот, далі переходимо до золота. По золоту малював на минулому огляді такий план. Звідси очікував шорта, шорт пішов. І шорт іде. Ювелірно, дуже шикарно намальовано. Чекаю зону покупок далі. Нічого не купляю, чекаю, поки будуть відповідні тригери. Ось зона покупок 2200, 2210, 20, отам десь. Будемо дивитися. От. Через то, от, по суті, ще й Dixie реально може укріпитися. По суті, ФРСники так-то завтра можуть трошечки біса погнати. Типу, вони, ну, ніяких дій не приймуть, але можуть казати, що от, там інфляція ж далека до 2%, ризики є і так далі. І на цьому можуть ринки реально пошататись і Діксі трошки відлетіти вверх. Чи може таке трапитись? Може. Теж може, тому потрібно бути обережним. З цим ще й початок місяця завтра. Вот, тому тут чекаємо. Я не спішу, типу, да, я дуже круто заробив вообще його, як дуже гарний актив, найкращий з усіх, які тільки можна торгувати в цьому житті. Типа, я не шортив, звісно, я сказав, принципово шортити золото не буду, але очікую приходу в зону покупок, будемо дивитися лонги, як прийде час. Час ще не прийшов. Абсолютно. Поки що ні. Типу, як на мене, по крайній мірі. Вот. Якщо говорити про євро-долар. Ну, очікували звідси лонговий відкат, він стався, але знову ж таки, ну, дуже мутно мені, не подобається. Типа, і питання, чи ми могли би сюди десь прийти в ці зони, ну теж питання таке. Хоча тут структура більше як ведмежа, не знаю. От. Знову ж таки, треба залежно все від ФРС завтра, від того, треба дивитися, що тут будемо формувати, можливо, і сформуємо таки той розворот. Я не бачу тут якихось точок входу поки що цікавих. Якби взагалі були по Форексу інколи, коли є цікаві точки входу, я їх подаю в телегу, подаю на огляді, але я не бачу для себе цікавих точок входу, тому подавати нічого відповідно не буду. От, якщо взяти фунт, по фунту у нас вроді лонгова ситуація. Знову ж таки, вроді лонгова, але знову ж таки залежно від долара. Бо ми ретестили от цю от зону, і непогано ми її ретестили, і фактично мали би, по ідеї, типу, і відкатувати на перспективі на оновлення цього максимуму хоча б.
Вот, ну, подивимося, послідкуємо поки, бо можемо формувати щось, знаєте, якусь також структуру на фоні долара такого і потім піти вверх. Тому тут історія, звісно, дуже така спірна. Можемо так тут формувати якийсь такий прикол, це буде не дуже приємно для торгів поки що, але виглядає на перспективу лонгову. Та все виглядає на перспективу лонгову, а долар шортовий, це типу без варіків зараз, коли ставку будуть знімати, але ну поки так, поки так. Так, за нафту поговорили, євро-долар, фунт, єна хіба що можна сказати. Хіба можна долар до єни сказати пару слів, дуже ж воно було зіскамилося так. Давайте якусь оанду включимо. Дуже було зіскамилося. Малювали минулого разу, що ймовірно можемо підрости і сформувати екстремум, говорилося про це, але перспективи в нас дійсно дуже ведмежі до долара і до єни. Да, пройшли інтервенцію, да, сюди, але все одно в нас буде йти КТ по єні і буде дуже шикарно, вона, думаю, укріплятися, аля як в 2008-му. 2008, коротше, я от наводив приклад, от оце. Думаю, нас буде очікувати плюс-мінус скоро така історія, не за горами ще, але треба якісь тригери, да, якісь формації. Поки цього немає, то поки в шорти я це активно дивлюсь. От. Але, думаю, може бути, може щось сформуємо з часом, тому терпіння, терпіння і тільки терпіння. Я надіюся, все вам описав коротенько, наскільки міг. Надіюсь, це відео було вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал, там всякі колокольчики, оповіщення. Буде далі більше, більше оглядів. Подивимося зараз. Чесно, в фокусі мені крипта. Мені дійсно дуже цікаво, чи біткоін сформує тут розворот. Я би хотів, бо я, ну, якось хочу бичисті такої. Фактори на це є навіть, що ми тут сформуємо. Тому торгуйте грамотно, торгуйте правильно, і все у вас буде окей. А я йду чилитись. Всім гарного дня, не забувайте за пропозицію по курсам, бо таких пропозицій дійсно мало. Все, бувайте.